Ради на 24 рік доповідає Німченко Світлана Григорівна.
План роботи виконавчого комітету на наступний рік вам був поданий до ознайомлення попередньо. Я думаю, потреби його перечитувати немає. Наголошу, що знову ж таки по розділах пропонується щодо основних питань для обговорення, контроль за рішеннями, плану на перевірки, наради та участі в масових заходах. Відповідно, план роботи буде коригуватися поквартально. Пропонуємо цей план погоджений із заступником селищного голови, із начальниками відділів. Щодо дати проведення, пропонується також третій четвер місяця, так як не було ніяких ні зауважень, ні заперечень щодо цього року. От в розрізу поданого до ознайомлення попередньо після розпорядження голови. Що якісь питання, доповнення, ну, є потреба перечитувати, я думаю, немає.
Є питання? Тобто в порядку розгляду того чи іншого засідання можна вносити корективи. Отже, ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 5 про план роботи виконавчого комітету селищної ради на 24 рік, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 6 про встановлення тарифів на послуги з вивезення та захоронення твердих побутових відходів Оржівського виробничого управління житлово-комунального господарства. Доповідає Горянова Ольга Валентинівна.
До Клеванської селищної ради надійшов лист начальника Оржівського виробничого управління житлово-комунального господарства Володимира Ткача про те, що Оржівське виробниче управління житлово-комунального господарства просять провести зміну тарифів на послуги з вивезення та захоронення твердих побутових відходів, які не відповідають економічно обґрунтованим витратам в зв'язку із зростанням складових тарифів, а саме мінімальної заробітної плати та паливо-мастильних матеріалів. Розрахунки всі додаються, порівняння тарифів також додається, які були, які планується змінити. Крім того, було оприлюднено на офіційному сайті Клеванської селищної ради з 23-го, ну, зараз скажу, було оприлюднено інформація вся ця, і зауважень, да, не було.
З моменту подачі.
З 23 листопада по 6 грудня було оприлюднено, і не було ніяких зауважень. Дивіться, якщо немає ніяких питань, пропонується встановити тарифи на вивезення твердих побутових відходів.
Розрахунки, процедура виконання розрахунків.
Для населення 89 гривень за метр кубічний, бюджетні організації 110 гривень за метр кубічний, інші споживачі 110 гривень за метр кубічний. Тарифи на захоронення твердих побутових відходів для населення 76 гривень 50 копійок за метр кубічний, для бюджетних організацій 94 гривні за метр кубічний, для інших споживачів 94 гривні за метр кубічний.
Якщо проголосують всі за, то тарифи це рішення має вступити в силу з 1 січня 2024 року.
А які були тарифи, скажіть?
Там є розрахунки і порівняльні таблиці. Там далі подивіться. Якщо немає, то я зараз вам скажу.
Подайте. Да. В проєкті рішення.
Тут які є метр кубічний, розрахунки самі.
Да, вони там зросли. Зараз скажу. Зростання тарифів відбулося.
Озвучте.
На 1.01.2021 року, значить, були тарифи діючі на вивезення твердих побутових відходів 57 гривень за метр кубічних. Для населення стали 80, ну, пропонується 89. Для бюджетних організацій був 71 гривня за метр кубічний, пропонується 110. Розрахунки додаються. Для інших організацій був тариф 71 гривня за метр кубічний, пропонується 110 гривень за метр кубічний. Зростання на 55%. На захоронення тариф твердих побутових відходів для населення був 43 гривні за метр кубічний, пропонується 76 гривень 50 копійок. Зростання 56%.
А на одну людину що виходить?
На бюджетні організації був 53 гривні
На одну людину що виходить?
А вони по-іншому розраховують.
за метр кубічний і пропонується 94 гривні за метр кубічний.
По-іншому розраховують.
Ні, ну людям це не зрозуміло. От людина хоче знати, скільки йде на куб, на людину.
Да. Інші організації був тариф на захоронення твердих побутових відходів 53 гривні був, пропонується 94 гривні за метр кубічний. Зростання відбувається на 56%.
Ні, ну то люди хочуть, я так думаю, що люди хочуть знати, а скільки на одну людину буде?
Ну да.
Да.
А це вони дали цифри, а що це таке?
Хто знає, де ті куби? Ну,
Люди ж не розуміють цих цифр.
непонятно,
Якщо якісь
Вони розраховують
які це
питання,
куби для людини.
об'єми потім.
то це все опубліковано на офіційному сайті нашому.
Ольга Валентинівна, вони оці цифри дали за куб.
Так.
Людям воно нічого не говорить. Вони хочуть знати, скільки з однієї людини.
Ну, вони рахують метрами кубічними.
Ну як метрами
Миколаївна, у
Людина ж
кубічними?
нас іде засідання,
дає не метрами
Ну, людина договір
я зараз включу на
кубічними.
Так.
заключає, то вона по яких
громку связь, виключаю
Вони
нормах, скільки кубів?
вас. Ви скажете, що до
заключають договори.
Вона ж куб, що це, з людини куб буде чи що?
скільки на... Що? Скільки на людину, скільки на людину, яким чином? Я включаю на цю.
За одну...
Зараз секунду, головний бухгалтер.
На одну людину вони заключають договір.
Алло.
Да.
Доброго дня, Миколаївна.
Добрий день.
Ми зараз якраз розглядаємо проект рішення про зміну тарифів на вивезення твердих побутових відходів по Оржеву.
Угу.
І тут все йдуть розрахунки на метр кубічний. Але ми розуміємо, що у людей виникне питання, а скільки ж на одну людину буде?
Так. Згідно затверджених норм, які в нас є норми затверджені, для приватного сектору норма 0,116 куба, помножить на суму буде 19,20
О.
На одну людину.
людини приватного сектора. По багатоповерхових будинках 0,113 куба норма, то буде 18,70.
Відповідно, кожну бере довідку.
Угу.
І захоронення.
Це разом
Це разом.
Це все разом.
вивезення і захоронення.
А ці норми це державні, чи це місцеві оржівські, чи клеванські, чи як?
Дивіться, навіть Оржів Клевань, хоч ми одна громада, але ціни
Різні,
Різні.
різні.
так.
Це в залежності, так.
І Жобрин відповідно.
То оці норми, що вона каже,
Це по Оржеву.
Ні, ви
хто їх установлює? Ми?
Ні, дивіться, це підприємство рахує.
Ні, вона тільки що...
Норми є затверджені селищною радою в нас, так. Норми затверджені селищною радою вже давно. І по громаді повністю, по КП «Благоустрій» такі самі норми, як у нас.
У нас було, ми приймали ж рішення тоді. І відповідно від цього вони відштовхуються, коли
Тобто це ми створили.
не без нашої участі.
Ну, вираховують себестоимость, і все, і вираховують.
Так, так.
Миколаївна,
Тобто ще раз,
Да, слухаю.
тут виникає таке питання. Ці норми встановлюємо ми, чи є якісь вказівки із відділу там рекомендації, так, із,
Рекомендації.
Норми є закон такі, ну, як то сказати, приблизні норми дані по Україні. Далі ви, селищна рада, нам довели, згідно тих норм, ви довели наші норми, ну, з розрахунку.
на місці.
У нас є рішення селищної ради, вже давно воно, я не знаю, мабуть, це, що затверджені ці норми.
ну ми,
Я можу підняти навіть рішення номер, яке воно, і від
Ні, ну тут...
Та що воно дасть?
якого числа.
Ні.
коли ці норми встановлювалися, ми ж не могли просто собі придумати.
Ну,
Так
Ну так.
розрахунки
Да,
само, як і
проводили, правильно?
від чогось ми
розрахунки на
Ну,
відштовхувалися.
тариф на
Ну, ми ж не
робився
електропостачання.
могли собі придумати, ось так має бути і все.
аналіз.
Так, вони є планові норми, так якби так сказати, по цілій Україні, згідно закону. А тепер, згідно цих планових норм, ви затвердили нам у 19-му році рішення номер 115.
Тоді було для благоустрою, для них.
Ми почули.
Добре, Миколаївна.
Добре, дякую. Дякую.
Ну.
Дякуємо, якщо на зв'язку.
Дивіться, ну, спілкувалася з іншими головами по питанню, ну, у нас є ж комунальне підприємство і водопостачання, водовідведення, вивезення сміття, то ця сума ще, ну, звичайно, що люди будуть бачити і будуть казати, що ой, ми і так знаємо, як вивозиться сміття, правильно? Приносять до однієї людини, та, що заключила договір, і от тобі, і тому селищна рада має ще навіть покривати ті витрати, які зазнає те чи інше підприємство для того, щоб вивозити сміття, щоб не було тих смітників несанкціонованих. То спілкувалася, то у багатьох, хто займається вивезенням сміття по нашому району, колишньому нашому району, 25, навіть вже є суми 35 гривень із однієї людини. Тобто ця сума 19-20, то ще вона приємлива порівняно з іншими підприємствами. Ми Ви зрозумієте одне. Якщо взяти, скажу відкрито, Оржів виграє по тому, що в нас є багатоквартирні будинки. І оця вартість за вивезення сміття входить у тарифи, правильно? І тому вони платять всі. За рахунок цього, якщо взяти Клевань, ще до об'єднання із Оржевом, у Клевані мешканці взагалі не платили. Тобто за вивезення сміття повністю платила селищна рада. Вже після об'єднання вже почали платити і мешканці Клеваня. Дуже важко, не всі погоджуються, завжди всі кажуть, що в мене сміття немає. Але вам хочу сказати, що от зовсім недавно бачила, один чоловік, думаю, що це він везе? Тачка, а на тачці, ну, можна ще сказати, що там ще би влізло сміття однієї тачки. Просто з горбом. І туди до нової почти, і оті баки, які ми понаставляли, а платити не платять. Ну, самі розумієте, що машина на воді не їздить, що паливо, воно не дешеве, і є працівники, які їздять на машинах, і воно все має якусь свою ціну, і тому треба платити. І от таку пропозицію вніс нам наше комунальне підприємство Оржівське із такими.
А де Оржів захоронює? На тому, ну, якесь там одне закрили доковське, да?
А там є своє сміттєзвалище. Ні, ДОК має своє, там, де горби Грабівські, Одик точніше, так, вони мають своє сміттєзвалище, а це для побутових відходів, то Оржів має своє.
Так.
Ну і зараз йде питання по тому, що військова частина, є вже рішення наше про те, що ми будемо забирати очисні споруди, які були раніше належали Міністерству оборони, але в зв'язку з тим, що ці очисні споруди, вони проводять очистку води не тільки з військової частини, а й мешканців, які там проживають, а там їх проживає немало. І тому ці очисні споруди будуть передавати нам. Раз. І поки що не передається, тому що не передана нам земля, ту, яку повинні передати ще з 2007 року. І ми будемо забирати те сміттєзвалище, яке є у них, тобто своє оржівське будемо закривати, те, що є, а будемо користуватися тим, яким користувалася раніше військова частина. Тобто проводити відвод землі.
Ну, це те, що понад дорогою на Суць, да?
Так. Проводити відвод землі, тобто будемо оформляти документи. Але поки що чекаємо рішення Міністерства оборони про те, що нам віддадуть землю. Ось така ситуація.
Так. Є питання ще? Немає? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 6 про встановлення тарифів на послуги з вивезення та захоронення твердих побутових відходів Оржівському виробничому управлінню житлово-комунального господарства, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
9 за.
Прийнято. Проект рішення номер 7 про встановлення тарифів на утримання будинків та прибудинкових територій Оржівського виробничого управління житлово-комунального господарства.
Ще один запит надійшов від начальника Оржівського виробничого управління житлово-комунального господарства Володимира Ткача про те, щоб змінити, що вони мають намір провести зміну тарифів на утримання будинків та прибудинкових територій, конкретні будинки там вказані, в зв'язку із зростанням складової тарифу, а саме послуги з вивезення та захоронення твердих побутових відходів. Одне тягне за собою інше. Пропонується встановити та ввести в дію з 1 січня 2024 року тарифи на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій разом з ПДВ за 1 метр квадратних загальної площі по таких будинках.
Я виконкомі Рівне.
Вулиця Перемоги, будинок номер 2, тариф 4,58 гривень за 1 метр квадратний.
Пізніше. Хорошо, добре.
Вулиця Перемоги, будинок номер 3, 4,68 гривень. Вулиця Заводська, будинок номер 2, 4 гривні 58 копійок. Вулиця Центральна, будинок номер 48, 4 гривні 68 копійок. Вулиця Армійська, будинок номер 6, 4 гривні 62 копійки. Вулиця Армійська, будинок номер 8, 4 гривні 78 копійок. Вулиця Лісова, будинок номер 3, 4 гривні 60 копійок. Дане рішення, якщо ми приймемо, буде вступати в силу з 1 січня 2024 року. Аналогічно до попереднього, всі дані були опубліковані на нашому офіційному сайті, також не було ніяких зауважень. І зростання тарифу відбувається від 8% до 12% по будинках. Орієнтовно.
На 8-12%
Тобто ви зрозуміли.
Да.
виросло.
Дивіться, ви зрозуміли, це пов'язано з тим, що міняються тарифи, так як я казала, Оржів багатоквартирні будинки, міняється тариф на вивезення сміття і, відповідно, і міняється
Ну так, так.
І це ті будинки, що є на балансі ще Оржівського ЖКГ, в
тут тариф.
Конкретно наші
яких не створено ще поки що.
Так, доводжу до вашого відома, ну, хто оржівчанин, то знає. В нас вже по Оржеву в 24-му році, я думаю, що всі багатоквартирні будинки, трошки туго йде по частині, а по центру то майже всі вже будуть створені ОСББ.
Так.
Тобто процес йде.
І якщо створено ОСББ, то люди мають право управляти самі будинком, встановлювати свої,
Це на залиш.
Свій тариф.
да, тарифи.
Да, тут що
Ну, от в нас є керівник ОСББ.
Ну як встановлювати свої тарифи?
Так, рішенням зборів.
На квартплату.
Ну я встановлю гривню і.
Ні, конкретно на це.
Ні, ні, ні.
Не тільки на
Ага.
У нас
це.
Дивіться, я вам зараз скажу. Дивіться, це в нас є голова ОСББ військової частини.
зі стажем.
Із стажем, так. Дуже хороший керівник ОСББ, справа там рухається, люди задоволені. І то вони укладають на вивезення сміття, вони укладають договір із житловим, окремо договір і все.
там, да, окремо договір на вивіз сміття, а квартплата окремо.
Тепер далі, що стосується квартплати, то вони теж свою ціну. Коли ці будинки були підпорядковані ЖЕКу, то в них була одна ціна. Вони побачать, які їм треба витрати провести на те чи інше, і от вони встановлюють свою, правильно, ціну, а якщо треба, то вони додатково збирають кошти. Тобто люди розуміють, що будинки – це те, де вони живуть, і вони повинні їх глядіти. Ну, ми, якщо, до речі, скажу, у нас є програма підтримки ОСББ, і ми підтримували їх, правильно? Як вони створили ОСББ, ми повністю замінили всі вікна у під'їздах, повністю на <clears throat> лісничних клітках, як кажуть, так?
Да. Так.
Ну, але для того, щоб була ця підтримка, то має бути кошторис. Просто ну, написати, що нам треба зробити те, то і дайте кошти, треба обов'язково, щоб був <clears throat> кошторис на ту чи іншу, що там вони планують, і певний відсоток. Тобто не все компенсує селищна рада, а якусь частину може допомогти. <clears throat> Так, є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 7 про встановлення тарифів на утримання будинків та прибудинкових територій Оржівського виробничого управління житлово-комунального господарства, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 8 про погодження встановлення інформаційних знаків.
В селищну раду звернувся представник підприємства «Інтрікс» з проханням погодити встановлення інформаційних знаків, тобто знаки, які показують, як фурам проїхати до цього підприємства. Орієнтовне місце знаходження показано в додатку, яке додане до цього рішення. Ось, ну, в принципі, все.
Є у вас схема розташування.
Дивіться, я вам розкажу про ці знаки. Значить, ви знаєте, що в нас є підприємство, як його називають сухий порт, і вони просять нашого дозволу встановити інформаційні знаки <clears throat> вздовж траси. Один знак – це біля РЕМу, ну, на оцій дорозі міжнародного значення, а друга в районі ШОПа, ну, десь в тому районі.
Справа в тому, що я зв'язую, ну, ви самі розумієте, що дорога – це міжнародного значення, вона не наша, ми не розпоряджаємося цією земельною ділянкою, але я зв'язувалася із керівником відділу оцього інформаційних отих технологій, і вони сказали, що процедура слідуюча: на виконавчому комітеті ми погоджуємо і своїм рішенням їдемо до них. І тоді вже вони, розглядаючи наш проект рішення, наше рішення точніше, вони далі дивляться, погодити чи не погодити встановлення оцього знака.
Дають уже дозвіл чи не дають.
Галина Йосипівна, <clears throat> рух від ШОПа буде через по Незалежності чи через РЕМ?
А дивіться, що стосується, от навіть вже сьогодні також я була в одному із закладів наших, і люди піднімали питання про рух того транспорту, тому що він важко ваговий і є проблеми. То я вам кажу, що ми їздили ще з Іриною Іванівною у КП, у Ліси України, у Луцьк ми їздили, і з тим питанням, щоб дозволили їм зробити дорогу через ліс. І на даний момент це питання вони не проти, але буде все ж таки вирішувати міністерство. Щоб просто через ліс йшла дорога, щоб по нашим вулицям вони не їхали.
Ну, на сьогоднішній день ми даємо дозвіл на те, що машина не буде їхати по Незалежності, бо нас не лишиться доріг зовсім. А щоб вони їхали, просто буде показуватися до Рему і від Рема вниз. Так?
Ну так.
З Рівного направо,
Да.
Да.
По прямій, так.
з Клеваня Луцька наліво.
Да.
Ну, але ж про ту дорогу через ліс говорили скільки років, скільки цей порт тут.
Ні, дивіться, я вам зараз говорили.
Да. Ви говорили тоді, що ви будете. Вони сказали, да, я пам'ятаю, на сесії приходив представник такий по-російськи робив такий денді, і він казав, що ми отут, вибачте, провалимо і все буде добре.
Я зараз правильно.
І воно ж так і
Дивіться, я вам зараз скажу, ви зрозумієте одне, не все від нас залежить. Справа в тому, що, і це не був обман, те, що приходили і розказували. Справа в тому, що був керівником Мелещук Олександр Олександрович. І ми, я, Ірина Іванівна, і цей чоловік, про якого ви говорите, ми ходили до нього, і він погодив, що він не проти, він тоді був керівник Костопільського вже відділення. Ще в нас не було ДП «Ліси України», що ми в Луцьк їздили. Він говорив про те, що не проти, але пізніше, не знаю чого, він не захотів погодити того, щоб оця дорога була так.
напряму.
І тому ми їздили вже у Луцьк. Коли вже було вже у Луцьку це управління створене, ми їздили у Луцьк ще по кількох питаннях, і по кладовищах.
Ну, ясно, ясно.
І одне із цих питань було, щоб дали дозвіл зробити цю дорогу. Вони розглядали і вони сказали, що вони не проти. Але все-таки буде визначати міністерство.
Ось така ситуація. І воно було би краще для всіх. Ми не дійсно така процедура була, він доповідав, він не обманював, бо ми були свідками того, але ось так вийшло. Отже, є ще питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 8 про погодження встановлення інформаційних знаків, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 9 про визнання таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету селищної ради від 11.03.2021 року номер 31 про покладення обов'язків і вчинення нотаріальних дій на території СМТ Клевань та СМТ Оржів.
Дане рішення від 2021 року включає в себе, що на час тимчасової відсутності керуючої справами виконавчого комітету секретаря Мінченко призначити відповідальність за вчинення нотаріальних дій було на той час діловода селищної ради Охрімчук Олександру Романівну. У зв'язку із кадровими змінами і в зв'язку з тим, що ми приймали рішення щодо покладення обов'язків на час моєї тимчасової відсутності, відрядження на начальника відділу юридичного та кадрового забезпечення селищної ради, то це рішення приймається якби технічне на прохання НАІСу, щоб даній особі, яка вже займає іншу посаду і не виконує дані обов'язки, закрити доступ до реєстру. Бо в доступі вона є і на реєстрацію в першу чергу заповітів. І щоб не було непорозумінь і не тягнулися оці технічні нюанси, ми приймаємо це рішення на прохання і з подачі НАІСа і посилаємо їм. На підставі цього вони закривають доступ Охрімчук до реєстру на реєстрацію заповітів. А доступ відкритий.
І далі будете ви проводити, так?
Я маю доступ, і відповідно Бахчиманжи Сергій Юрійович, начальник відділу на момент моєї відсутності.
Ні, вона буде, але буде.
Згідно законодавства, тільки на підставі таких рішень вони або дають, або забороняють доступ.
Ясно.
Є питання?
Нема.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 9 про визнання таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету селищної ради від 11.03.2021 року номер 31 про покладення обов'язків і вчинення нотаріальних дій на території СМТ Клевань та СМТ Оржів. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер